Чому англійський професор Едвард Кларк хотів їсти на підлозі українських селян? Зараз я вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Мандруючи Україною наприкінці вісімнадцятого століття, англієць написав: «Українці мають інтелігентне обличчя за симпатичним поглядом. Українці щирі, щедрі, гостинні, ввічливі, працьовиті, релігійні. Всі хати побілені вапном, як у нашому Уелсі. Подорожній може подумати, що він не в кількох кілометрах від Московщини, а в Голландії. Українці тримають багато домашньої птиці і худоби, їхні садки повні овочевих дерев, а перед хатою чудовий килим квітів, що дає англійський вигляд їхнім домам. Українські хати мають велську зовнішність, норвезьку внутрішність, а своїми садками виглядають на англійські ферми. Взагалі в українців не знайдено навіть натяку на бруд чи тарганів, яких зустрінете в кожній московській хаті тисячами. Я б радше обідав на підлозі української хати, ніж за столом московського князя».